Якщо ти постійно варишся в одному питанні, хочеш проявлятись, але є страх, ти не можеш почати оцю роботу, почати щось постити, відкрити свій бізнес, тоді це питання регресу. Але якщо ти просто мрієш і нічого не робиш, це вже розбір матриці долі. І, наприклад, якщо у жінки є страх вступати в нові стосунки, ось вона хоче, але боїться, чи народжувати дітей, чоловіка, створювати сім'ю, тоді це також регресивний випадок. Але дивіться, якщо ваша душа, вона вариться в чомусь одному, і вам це все дуже набридло, там зайва вага, якісь страхи, якісь блоки, це все можна розібрати на регресі. І якщо ти давно чекала на знак, то ось він, пишіть мені в особисті за донат, я прийму вас на регрес з наступного місяця, а тобто з 10 числа я роблю стандартний прайс і більше такої ціни не буде. І це не якась маніпуляція, це правда. Тому хто хоче, дивиться за мною давно, я вас щиро запрошую. Це унікальна глибина, яку просто не описати словами. І ви отримаєте таку легкість і спокій, хто був на масажі, в сауні або, знаєте, на якомусь курорті розслаблявся, то це 10% з того, що ви будете почувати після регресу. Тому довго не думайте, пишіть мені в особисті і забирайте своє місце. Зараз я вже майже прийшла додому, запощу для вас прогноз на листопад. Переходьте, дивіться і знайте, що ви найбільша цінність, яка у вас є. І якщо не почати роботу своєю головою і своїми якимось негативними програмами, то ви завжди будете залишатись на тому місці, на якому ви були. І тут потрібно собі задати чесно запитання: я хочу залишатись там, де я є, чи я хочу якихось змін, реалізації, росту, грошей, кінець з кінцем, розумієте? Будьте з собою чесними, і це вам дуже допоможе. Обнімаю вас, бажаю вам гарного вечора. Ще до вас повернусь, але зараз хочу провести час зі своїми, тому.